Це Ян Чонін.
양정입니다.
О, в Айєна колись було таке довге волосся?
옛날에 머리가 많이 길었었네.
О, це ж було не так давно.
이거는 최근이네.
Так, я пам'ятаю це.
이건 기억나지?
А, це було в Бразилії?
아, 이거, 아, 이때 브라질 때구나.
Лайв, який ми робили в Південній Америці.
남미에서 했던 라이브네.
О, брекети!
교정기다.
Хіба це Ян Чонін? Виглядає як інша людина.
다른 사람 같네요. 이거 JYP 1층에서 찍었던 걸로 기억하는데
Здається, це фото було зроблено на першому поверсі Tube Entertainment. Лис і кролиця.
여우와 토끼의 예, 뭐 그런 릴스를 찍었던 것 같아요.
Здається, ми знімали якісь відео тоді. Чесно, думаю, нам треба помінятися.
이건 내가 봤을 때 역할을 바꿔야 될 것 같아. 주지를 해야 될 것 같아.
Я мав би бути Джуді.
<laughs> 내가 닉 같지가 않아.
Я не почуваюся Ніком, тільки виглядаю, як він.
생긴 것만 닉 같고. 형이 어른이였나?
Тобі зі мною важко, здається? Це я добре пам'ятаю.
그거 제일 기억나네요.
Це така фраза, яку і Stay часто згадують.
그게 약간 스테이애들에게도 회자되는 그 명대사잖아요.
Це мій хороший спогад.
가장 기억에 나는 것 같습니다.
보니까 많이 쓰이더라고요.
Я часто бачу, як її використовують.
<laughs> 그래서 막 팬싸 할 때 형이 불편해 이런 거 해달라 그래가지고 막 했는데 그게 제가 했던 말이었을 줄은.
Тож на фансайнах мене просили казати «тобі зі мною некомфортно», і я казав, і я навіть не усвідомлював, що колись це сказав. Ага.
아하, 다시 오게 됐고.
Ось ми знову тут.
아이고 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 아이고.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ой, налякав.
아, 깜짝이야.
Ой, налякав.
아, 깜짝이야.
Заходь.
들어오세요. 예.
오늘은 케이크가 준비되어 있네?
О, невже нам сьогодні принесли торт? Я не їстиму.
나 안 먹어.
Я щойно з'їв полуничне морозиво.
난 딸기 아이스크림 먹고 왔어.
Ти їв полуничне морозиво?
딸기 아이스크림을 먹었어?
응.
Так. А де моє? Я не поділюсь.
나만 먹을 거야. 나 약간 <laughs>
아리아리랑 스리스리랑.
해보고 싶은 거 있어.
Є дещо, що я хочу спробувати.
뭐?
Що? Під час туру я зрозумів, Ага.
투어를 다니면서 느낀 건데, 아리랑이라는 음식집이 되게 많더라고.
Є купа ресторанів з назвою Аріран.
오,
Таких місць з назвою Аріран дійсно багато.
이게 한 식당 이름이 아리랑인 곳이 되게 많아.
О, здається, я теж бачив кілька.
오, 나도 봤던 것 같긴 해.
Тож, коли ми в турі, іноді...
이게 그러니까 이 투어 하면서 가끔씩 이 <laughs> 잡은 거야?
Попав? Ні, здається, ні.
<laughs> 아리랑 그 식당을 가는 거야.
Нам потрібно сходити в кожен Аріран. У кожному місті туру.
투어 가는 곳마다.
У кожному
<laughs>
아, 투어 가는 곳마다 아리랑 식당.
місті туру знаходити ресторан Аріран? Без зачісок і макіяжу.
이제 헤매도 안 하고 그냥 자연스럽게.
Круто звучить.
괜찮다.
Круто. Бо це ж Аріран.
아리랑이니까.
맞아.
Так, здається, я теж бачив раз чи двічі.
한두 번쯤 갔던 것 같아.
Коли я був в Британії, ресторан, куди я пішов, теж звався Аріран.
내가 그 영국 갔을 때 갔던 식당이 아리랑이었는데
내 생각 많이 났겠네?
Ти подумав тоді про мене? Я думав тільки про їжу.
그냥 먹고 싶다는 생각밖에 안 했어. 아,
Розминка. Розминка.
항상 아리랑은 실패가 없었어.
Усі Арирани завжди хороші.
그래?
Так?
응.
Так. Отже, й ми бездоганні.
그냥 우리도 실패가 없다는 거야.
오,
이번에 남미에서도 아리랑이
Цього разу ми були в Арірані в Південній Америці. Ти там теж був?
있었어, 남미도?
응.
Ага, дуже смачно.
맛있어.
Дуже смачно.
진짜 맛있어.
О, це коли ви їли самгіпсаль?
아, 그때 그 삼겹살 먹으러 갔을 때?
О, ти ж останнім часом ходиш на заняття?
Так, уроки вокалу і уроки англійської теж. Трохи сумно, що в мене на це не вистачає часу.
Так, я розумію. Дуже життєво. Зараз я хочу брати уроки японської, але я не можу. Якщо справді хочеш повторювати і підтримувати рівень, то краще ходити двічі на тиждень. Я хочу, але після одного заняття не займаюсь 2 місяці.
Ага, так.
І постійно так виходить, так. Я надихаюся, потім втрачаю мотивацію. Мотивація, спад і так по колу.
Оскільки мовні уроки зараз не головний пріоритет, їх постійно відкладають, і в результаті я пропускаю їх.
Так.
Постійно.
Ян, ти також повинен відвідувати заняття. Я? Звичайно, мушу. Я завжди думаю про це. Яка в нас робота? Танцювати, співати. І може трохи за лицем, ну, не просто трохи, якщо чесно. Це теж важливий чинник, якщо не старатись, буде проблема. Але основа – це танці і спів.
Ага.
Але при цьому треба ще бути гарним. Саме тому я беру уроки, маючи це за основу.
Чесно, я думаю, ти справді багато працюєш.
Але ж насправді я цього не хочу. Коли вже приходиш, стає весело і добре.
Ага.
Але я завжди втомлений і таке інше.
Так.
Далеко не завжди хочеться цим займатись.
Але все ж той факт, що ти це робиш, вражає.
Ну, ми всі такі, і ти не виняток. Але ми все одно мусимо. Ми все одно мусимо, що нам лишається.
Що стосується пунктуальності чи старанності, не думаю, що хтось з інших мемберів може перевершити Лі Ноу в цьому. Бо щойно він складає якийсь план, мусить його дотримуватися. У цьому ми справді дуже схожі. Тож, типу, коли ми лише удвох, ось чому мені комфортніше з ним, ніж з іншими. Але чесно, Хьон, серед усіх мемберів ти той, хто тихо робить найбільше.
Правда? Хіба я не роблю все тихенько?
Так. Ніби я не помічаю, але ти завжди тихо над чимось працюєш. Я дуже це в тобі поважаю. Але ти не мусиш бути таким тихим увесь час.
Але ж Хіба я повинен ходити хвалитися?
Це те, що я хочу тобі донести. Це теж правда, але ти аж занадто тихий у цьому. Тож це якось, ну знаєш.
Тобто ти просто хочеш дізнатися більше про мене?
Ні, це не так.
Справді?
Це не так.
Але може ти таки хочеш знати більше?
Ні, це не те.
Але ти хочеш бути першим, хто знатиме, чим я займаюсь.
Тобто, ти ж так добре танцюєш і добре співаєш. Я б хотів, щоб ти робив більше різних речей, таких, які можуть це показати.
А, отак. Типу щось, де я можу показати результат?
Це навіть трохи засмучує.
Причина, чому я не показую цього, наприклад, із пожертвами. Я просто думаю, якщо я буду задоволений сам, цього достатньо. Ось так. Тому навіть компанія цього не знає. Справа не в тому, щоб інші не знали. Я знаю, що я це зробив, і це головне.
Саме це.
Чи звучить дивно?
Ні, я наче розумію, бо я теж не дуже ходжу, не розповідаю людям, що я роблю. Оскільки це створює очікування від тебе.
А, саме так.
А я це не дуже люблю. Наприклад, з моїми уроками англійської. Чесно, я навіть не збирався нікому казати.
Але Срірача, вони згадували про це в інсталайві.
А, так.
Так, вони просто сказали, що я займаюся англійською, тож вийшло так, тепер я не можу лінуватися. Отак воно й склалося.
Але я думаю, це теж добре. Якщо ти говориш про це відкрито, тоді, щоб виправдати ці очікування, треба працювати ще більше.
Так, таке теж може бути. Це теж правда.
Ось чому я зазвичай не кажу іншим, що роблю. Мабуть, саме тому. Я жартую.
Я розумію.
Але чесно, коли я на тебе дивлюся, ти неймовірно позитивний.
Я?
Так, саме ти. Типу, хтось інший подивився би на це як на несправедливу ситуацію і зірвався би через це. Обличчя червоніє, починаєш говорити діалектом.
Я так, точно.
Але твій поріг агресії супер високий. Як би це сказати? Типу, у порівнянні з іншими ти рідко сердишся. І завжди намагаєшся бути позитивним.
Але насправді я дуже чутлива людина. Але якщо я в поганому настрої, я не хочу, щоб це псувало настрій іншим. Тож, якщо я залишаюсь більш позитивним, може, інших це зробить трішки щасливішими. Ось чому я намагаюсь бути таким.
Бо це впливає на людей навколо.
Навіть коли важко, я просто хочу більше усміхатись. Я справді так відчуваю.
Кажуть, що треба намагатись усміхатись попри все.
Ага. Тому хоча б одна людина має бути усміхненою задля інших. А я, власне, і хочу нею бути.
Є люди, які змушують інші сміятись.
Так, є ті, хто це може. А чесно, мені весело проводити час із тобою, бо ти знаєш стільки ресторанів.
Ти ходив у той заклад з курячими лапками?
Що ні.
Справді?
Мені подобається, що ти знаєш усі класні ресторани.
Коли ти кажеш, ходімо сюди, потім туди, це ідеально пасує.
Мені подобається, що ти береш ініціативу. Більшість хьонів люблять, коли їх ведуть.
А.
Наприклад, Сочинбін або Хван Хіджін. Але ти той, хто бере ініціативу, коли ми кудись їдемо, і мені це подобається.
А він каже, що справді цінує мене.
О! Я щойно згадав ще дещо.
Що?
Веселий спогад із тобою. Ми завжди їздили разом.
Точняк! Точно.
Так, завжди ми двоє.
Чомусь ми завжди опинялись в одній машині.
Завжди разом у дорозі. І ти кермував, а я тобі сказав:
Хьон, я точно не засну. Я складу тобі компанію. Але що не заїжджаємо в тунель?
Ей, ти спиш? Тоді в мене ще не було прав. Так.
Гей! Коли ти отримав права? Була така дорога під естакадою, десь 4 смуги. Треба було перелаштуватись, але ти просто розганявся, не перелаштовуючись. А смуги все вужчали і вужчали. Ти їхав тоді прямо в стіну. Я тоді справді налякався.
Точно. Чому я тоді так водив? Це було якраз тоді, коли Лі Хьон отримав свої права. Він позичив татову машину і сказав, що хоче попрактикуватися. Тож він узяв мене і Хані Хьона з собою. Ми поїхали на річку Хан, з'їли смаженої курки, а дорогою назад почався дощ. Справжня злива. Ми налякалися, було страшно. Кричали, що нам робити? Що робити? Тремтіли весь час. Я досі пам'ятаю, як ми насилу доїхали додому.
У нас 3 роки різниці.
Так.
Ага. Так подумати, якщо в школі 3 роки різниці, ти був би першому класі середньої, а я старшої. Ти б мене боявся.
Так.
Коли ти був в початковій школі, а старшокласники середньої, вони ж були найстрашніші.
А, так. Навіть семикласник тоді здавався страшним. Навіть один рік різниці.
Але ти ніколи не ставився до нас так. Ти завжди був легким у спілкуванні з нами, і ти справді відкривався в усьому. Я міг помилятися як старший, але ти чітко на це вказував.
Те, що ти розказував, як я завжди кажу, ви робили це для комфорту. Ви не ставились, типу, я старший, тож слухайся.
Жодної зверхності.
Так, у тебе такого не було. Але у тебе є така штука, що ти справді знаєш, як це бути наймолодшим.
Я так добре знаю Макне.
Точно, ти ж сам колись був макне.
Так.
Коли ти був макне серед танцюристів, тобі було лячно?
Ага. Не те, щоб страшно, але коли сварили, тоді було лячно. Мене іноді сварили? Так, і коли сварили, було страшно. Але насправді було класно. Наприклад, поговорити дорогою додому після тренування.
Але, чесно, я не думаю, що вони тебе не любили чи щось таке, бо ти до них добре ставився.
Але я тоді був дуже сором'язливим.
Так само, коли я тільки приєднався до компанії. Місяці 3 був дуже тихим. Жодного друга. Будучи сором'язливим та ще й макне, всі інші були старші.
Було важко підходити до них невимушено.
Так. Це взагалі було нелегко.
Та у якийсь момент просто треба відпустити і стати друзями.
А, так.
Чесно, я за тебе особливо не хвилююся. І не лише за тебе, але й за інших мемберів. За деяких я таки хвилююсь. Думаю, ти й сам впораєшся. А ось Хенджін чи Хан, мені здається, їх можна надурити. В нього досить чітке відчуття власної думки. Наприклад, якщо порівняти його з Ханом, якщо сказати йому: «О, це справді класно», він такий: «Йон, справді? О, тоді мені треба це купити», або «Я зроблю так». А за Єном, якщо ти скажеш: «О, це справді класно», він скаже: «А, ні, мені більше подобається це, я вже інше купив». Якщо я маю щось відзначити, ти постійно працюєш старанно, помічають люди це чи ні. Але коли так працюєш, а потім стикаєшся з невдачею, от тоді Може статися вигорання. Оце мене і хвилює. Не тільки про тебе, а про всіх нас. Я певен, що я і про себе так думаю. І про інших мемберів також. Ми всі намагаємось працювати старанно. Але в якийсь момент вигорання може просто навалитись зненацька.
О, так.
І не лише від роботи, іноді вигорання від самого життя.
Це правда.
Це так, з власного досвіду. Ти просто не хочеш нічого робити. І якщо це, на жаль, колись станеться, сподіваюсь, ти легко це подолаєш. Бо я не думаю, що цього можна повністю уникнути.
Так, думаю, це трапляється хоча б раз.
Якщо очікувати, що це колись станеться, тоді ти не будеш надто розчарований.
Так, це справді дуже хороша порада. Очікувати цього.
Треба бути готовим до всього, найкращого, найгіршого.
Це правда. Я зазвичай думаю тільки про найкраще.
Але якщо поєднати плани на добрий і на поганий результат, тоді природньо з'являється ще третій варіант, який урівноважує все.
Ти справді добре знаєш, як самостійно знімати стрес. Наприклад, ти завжди подорожуєш, коли вільний час, оскільки в тебе є власні способи.
Ага.
Ось чому я не дуже хвилююся за тебе.
Чесно, я колись думав, що в тебе, мабуть, найбільш нестабільний настрій серед усіх мемберів. Але тепер ти став більш стабільним. А знайти цей баланс справді важливо. Думаю, всі такі. Усі ми часом відчуваємо нестабільні моменти, навіть якщо це непомітно. Тому зараз я намагаюся жити більш стабільно. Навіть не про вигорання, просто для себе. Бо ніколи не знаєш, який буде результат. В найкращому випадку Stay стане, скажімо, 90 мільйонів. Таке може бути. А в найгіршому випадку Stay зникнуть.
Ця різниця між найкращим і найгіршим надто велика, правда ж?
Так.
Але я не думаю, що це погано. Це справді має сенс.
І так, і так. Слухай, давненько ми з тобою не пили разом.
Так, коли ми хоча б жили разом.
Ми іноді брали по пиву чи два.
Та, о, саме так. Точно.
Мені здається, коли I.N зі мною, він говорить про серйозне. Коли він про щось хвилюється, він дає чіткі і конкретні відповіді і дивиться на все дуже, дуже реально.
Я розповідаю багато того, що крутиться в мене в голові. Думаю, у нас було багато нічних розмов. Лі Хьон часто казав мені такі речі, і коли я чую ці теплі слова від Лі Хьона, вони справді зачіпають мене ще глибше. Бо теплі слова, як ці, не так часто почуєш від нього.
Але коли ми удвох, і я чую ці теплі слова, це точно відчувається ще більш комфортно. Ти зовсім інший, коли ми зі всією групою і коли ми лише удвох. Коли ти з усіма, ти іноді не виглядаєш таким теплим.
Може, просто інші занадто теплі?
Справді? Може, вони забирають мою теплоту?
А я теплий, просто інші виглядають теплішими і в порівнянні.
Ні, не в тому справа.
Не в тому.
У тебе є свій спосіб бути теплим. Просто це не так видно, коли ми всі разом, але коли удвох дуже відчутно.
То ти, по суті, кажеш, що зрозумів, який я цінний. Бачиш, ти не можеш без мене жити. Ти теж мій молодший брат. Після Суні Доні Дорі я додам і тебе, Айєн.
Я кіт?
Ти лис.
А, точно.
Ну ж бо, скажи мені, я тебе люблю.
Так, я тебе люблю.
О, добре.
Хоча Лі Ноу може здатись колючим котом, але коли справді поговориш з ним удвох, він зовсім не такий. Він хороша людина.
Інколи є такі моменти, коли він справді як макне. І тоді, чесно, такий милий, але крім цього, я бачу, що він дуже подорослішав як особистість. Чи були моменти, коли ти ставишся до мене по-особливому?
Ні, я насправді нікого з вас по-особливому не виділяю.
Не думаю, що ти це робиш, але ти часто сам мене шукаєш. От як щойно. Ти знаєш, той момент записали, коли ти сказав, що любиш мене.
Я?
І що часто про мене думаєш.
Я?
Так, усе на камеру. О, зробимо селфі.
Давай. Іди сюди. Зловив? Зловив. Є.
Є.
Ходімо.
Єна, це я. Як тобі життя, макне? Хоч ми й можемо чіплятися, це ж приємно. Я знаю, що так. Просто рости здоровим, макне. Лі.
Якщо подумати, у мене справді багато спогадів з тобою. Ми мали так багато веселих моментів. Хоч я й не кіт, а лис, раз ти мій хьон, то я й котом буду.